Доброго дня, хто мене вже бачить? Напишіть, будь ласка, чи чуєте мене, чи бачите. Напишіть, будь ласка, чи є звук. Дуже прошу, друзі, напишіть, будь ласка, чи ви мене чуєте і бачите. І ми розпочнемо. Чуєте, бачите. Все. Доброго ранку. Привіт, рідні мої люди. З вами Волинь і Світлана Сащук. Я сьогодні працюю галаганом. Тож, прокидаємося, смакуємо кавою, донатимо. Володимирівці започаткували ось такі домашні ранішні зустрічі читання, аби день розпочинався сердечними справами і світлостями. Тож, сьогодні не виняток. Наша традиційна рубрика «Поетичне волонтерство у всеукраїнській поетичній родині». Друзі, під відео розміщуємо волонтерські координати. Нагадую принагідно, що наші з вами кошти – копієчка до гривні, а волонтерам повна банка, або, як би ще сказала вістіпюрка, повен слоїк усіляких коштовних грошиків на жужики і не тільки. Нашим нескореним, нашим захисникам допомога, любов і слава. Я підібрала вірші моїх улюблених поетів, хоча насправді їх дуже багато, але сьогодні саме ця поезія буде звучати. Сподіваюсь бути почутою, тож п'ємо каву, читаємо і донатимо. Анатолій Анатолій. Пиши мене, Малюй мене, співай, ліпи мене, як відьма, ляльку вуду, з холодної води, липкого бруду, із соняхів, що йдуть за небокрай. Вимішуй ляльку з глини і дощів, зроби їх більма різнокольорові, із краплями гранатової крові і чорними закінченнями слів. Розказуй їй про довгі три зими, розповідай про зорепади з ночі, про сплетені у волосінь дими, розгнівані, злопам'ятні урочі, безжалісно багряні чорні очі, хай дивляться на ворога з пітьми. Анатолій Анатолій. Від мене особисто пану Анатолію мої вітання і подячні обійми за 7 червневих подивувань. Такий буде секрет. Олександр Лисак. Розчинної ковток, і втому знято, та щось таке клубочиться в душі, стають тюрмою житлові квадрати, і все чуже, і всі довкруж чужі, флешбеки люті, точки неповернень, уламки даль, руїни збройних днів, сичить утома жовчу злої скверни, занурена в неонові вогні. Скажи мені хоч кілька слів для втіхи, не радь нічого, просто огорни, на пару діб з полів сюди приїхав, а вже не сила люструвати сни. І буде так достоту й доскону, молися, медитуй, твори намаз, цупкі холодні пальці Вавилону перебирають вервицю із нас. Олександр Лисак. Пане Олександре, усією поетичною родиною навздогін вітаємо вас з уродинами. Дай Боже доброї ходи, дай Боже продовження, дай Боже перемоги. Наше шанування. Дякую вам за захист. Олександр Лисак. Ірина Дем'янова, моя улюблена пані Іриночка. Так тужливо й лунко, ой, Іване, наче б серце в жмені хтось стиснув, цить, не сите, цить моє захланне.
То не плач, то відголосок сну, в сизобілім полі чорні бусли, мерзли й обіймалися крильми. Нависало небо, тиша гусла, сивів овід, і блукали ми поодинці. Кожному лиш обрій, кожному лелеча ця сім'я, самотинно й безпритульно й добре, десь є ти, і є тобі десь я, ой, Іванку, чом ті бусли чорні, чом врапт сніговиння, як мара, поєднало нижній світ і горній, і шукати просвідку дарма, хоч би й крикнула, не догукаюсь, опліч не відчую вже крила. Ой, Іване, серденько стискає, йшла до тебе, в пісню забрела. Ірина Дем'янина. Не забуваймо, дорогі мої, що ми одна родина, тож і кава у нас одна на всіх, і донати наші такі помічні, і наша любов і повага теж творять дива. Тож донатимо, не втомлюємось. Під відео розміщуємо координати волонтерів, аби наша банка не була порожньою, аби наша любов не закінчувалася. Сергій Чирков. Я в цьому світі щось та значу, я косу з вечора мантачу, і в луки вдосвіта несу, в загінку ставлю, хай пасеться, хай тішить зголодніле серце і розганя сталевий сум. І от коса іде травою, з прокола гомонить зі мною про сіно, сина і війну. Затим сідає у тіньочок, водицю п'є і мружить очі, негодна опиратись сну. І сон бере її, і начить, у нім коса мене мантачить, і в луки на зорі несе, і ставить на тугі покоси, і я кошу ранкові роси, і гомоню про те, про се, а потім тіні прохолода, і по мені мураха ходить. А я лежу собі, лежу, слухаюсь у залізне тіло, яке над луками дзвеніло і відпливало за межу. І сон, де я таки щось значу, і косу з вечора мантачу, і в луки вдосвіда іду. Сергій Чирков.
Ось уже 12 років, як Леонід Талалай читає і пише свої вірші серед небесних класиків. Пам'ятаймо наших, шануймо наше, бо ми українці. Дорога світиться моя, снується в сутіні минуле, луна озвалась на ім'я і повторила, і забула, і заблудились голоси у тихім шелесті, розтали. Трава темніє від роси, яка росою ще не стала, і наплива, неначе сни, туман під місяцем у полі, і мимоволі в бік луни мене відносить, мимоволі усе пливе і світ, і я, і відчуваю крізь утому, як на моє, моє ім'я озвався голос незнайомий, і ще одна коротка мить, і не знайти мене у полі, і зірка злякано тремтить на самому краєчку долі. Леонід Талалай. Пам'ятаймо наших, бо ми українці. Нагадую, дорогі мої, що рудинівці започаткували ось такі вранішні зустрічі з кавою, з любов'ю. Тож, під відео розміщуємо волонтерські координати. Принагідно нагадую, що наші копіючка до гривні, а волонтерам повна банка на всякі жужики і не тільки, а нашим хлопчикам наша шана, повага і любов. Тримаймося. Наталка Фурса. Я його не боюся, він читає мої думки. Я боюся тебе, ти читаєш мої слова. І пояснюєш часто з точністю, до навпаки, і розказуєш, чом 1 плюс 1 все не два й не два. Я мовчу, хай за мене заступляться словники. Я шепчу, що під тою одежею я жива, що слова мої всі дзеркала, а мої думки – це ті ж самі слова, тож одне плюс одне мусить бути два. Ти натомість натомлено кажеш брехня.
В тебе кілька правд. Ти на чорне писала біле і навпаки. У криниці твоїй утопиться і гора, а в пустелі твоїй річками стають піски. Я мовчу, наді мною пливуть, як в'юни, рядки. Ти мене не впіймаєш, він читає мої думки. Наталка Фурса. Сергій Злючий. Обітниця. Тиша у серці замлоїть, вересень стрінувся в серпні. Поки ти будеш зі мною, я не боятимусь смерті. Мовчки постануть виною сльози на порох розтерті. Поки ти будеш зі мною, я не боятимусь смерті. Не захлинуться маною півні, співаючи втретє. Поки ти будеш зі мною, я не боятимусь смерті. Слово здійняте любов'ю плине в повітрі відвертім. Поки ти будеш зі мною, я не боятимусь смерті. Сергій Злючий. Віктор Крупка. Спішімо за дітьми. Ось тобі, світе, пензлик, ось тобі фарби. Хочеш світанок, знаєш, я хочу теж трішки й мене домалюй, юного, спраглого, трішки себе, коли з пальців моїх проростеш. Ось тобі, світе, і я, ось тобі, світе, маляром з дива назвися, невинний, дурний. Видиш моїми руками, сонцем і вітром, щось із нас вийде. Не зазирав – зазирни. Вийдемо, світе, вийдемо з неісторій, стільки чудного знайшов, я так довго просив, став мені вузликом, став мені другом, придобрим, нам залишаються сни й недосинена синь. Фарби просохнуть, будемо іншими, світе, грішними й неговіркими, як тіні від слів. Діти спішать малювати, спішімо за дітьми, ще наші малюнки не знають дощу. Віктор Крупка.
Наш волинський неперевершений Ігор Павлюк. Сиджу, схиливши голову на серце, добро і зло, не радість і печаль. Та ти не серця, дівчино, не серця, я ще скрипаль, ще трішечки скрипаль. Я оціню твої прозорі ноти, засяю пасмом чорної коси. Душа ще має вічність для роботи, кохання має радіус сльози. Творю з творцем, нехай я буду світлим. Добро завжди в собі ламає меч. Сиджу, схиливши голову на квіти, які ревниво ангел твій візьме. Ігор Павлюк. Дорогі мої, ми не забуваємо пам'ятати, вітатися, любити, обійматися, пити каву. Під цим відео розміщувати волонтерські координати, донатити. Копієчка до гривні, а волонтерам повна банка на всілякі жужики і не тільки. Як я колись писала на сітки для комарів, чи від комарів правильніше. Тримаємося, дорогі рідні. Богдан Томенчук. Згорбився місяця півсилует. Всілися круки на браму. Вишийте, мамо, бронежилет, чорним по чорному, мамо, білим по білому, мамо, сніги під закривавленим сонцем, де перестріли нас вороги з ангелом-охоронцем. Нас було двоє, неміряно їх, а в патронташі ні грама. Ангела я захистити устиг, ангел не встиг мене, мамо, птаха, розпластаний ваш силует, сину, дитино, синочку. Вишийте, мамо, бронежилет, ніби празнечу сорочку. Богдан Томенчук.
Я перепрошую за вранішні сльози, але це ж наш Богдан Томенчук і його слово, наш сучасний, всіма улюблений Богдан Томенчук. Час обрав нас свідчити про війну, і як би боляче не було, як би нестерпно не кровили слова «не мовчим», аби потім хтось лукавим писанням не перекреслив наш путь, наш священний шлях до перемоги. Я поряд із такою поезією дозволю собі зачитати свій вірш. Світлана Сащук. Вийти із літа і не озирнутись, Вайбер згадає про наші світанки, злі перекури, фугаси і танки, пісню молитву червоної рути, там усе справжнє, життя і покоси, Боже мій милий, я й досі дитина. Бігав услід за живим херувимом він, як і я, то без каски, то босий. Перелистаю псалми телефонні, вранішні, як ти, вечірні, люблю вас, цінності тиші, кульбабовий атлас, смисли спасіння в кафізмах безсоння, тільки от крапка, як попіл щоденний, в'їлась під шкіру, де куля остання. Вкрий домотканим це татуювання і проведи мене небом зеленим. Дякую, мої рідні. Ще раз нагадую, родинівці започаткували ось такі вранішні зустрічі, аби день розпочався із світлостей. Не втомлюємось обіймати один одного, донатити. Сил серцю нам, попри все, переможної ходи, з Божою помічі продовжуємося. Не втомлюємося лупати сю скалу війни. Вона обов'язково розсипеться. З вами пила каву всеукраїнська родина і я, Світлана Сащук. Люблю вас, обіймаю, цілую. Божих благословінь на день і на життя. До побачення, рідні.